Зупинка навпроти 95-ї бригади у Житомирі поросла мафами. З кіосками, які стоять тут роками, бідкаються місцеві жителі, змирилися. А от із новоствореними не збираються. Пані Лідія розповідає, забили на сполох іще тоді, коли їхній квітник залили бетоном.
Здесь были розы, здесь было, значит, цветы, здесь было, в общем, деревья посадили. Ну и что? Выдрали все. Вот, пожалуйста, мы обивали вчера. Вот. Отбили, отбили, но они поставили это все.
Повністю закрили вже вигляд на дорогу, на тролейбуси, на транспорт. Нам хватає магазинів і ті кіоски зовсім нам не потрібні.
Обурює місцевих жителів і те, що МАФ встановили опівночі, аби ніхто не бачив. Хто давав на це дозвіл, людям не втямки, тому останні пішли шукати відповіді до міськради на позачергове засідання виконкому.
Нашу остановку всю распродали. Его ставят и сделали окошечко, потому что он будет круглосуточно работать. Пиво, водку и колбасу.
Вот вы сейчас вмешиваетесь в нашу деятельность, да, не зная, вот наговаривая на нас. Мы говорите, что мы будем круглосуточно торговать водкой. Это неправда. У нас нету ни одного круглосуточного магазина. Мы не устанавливаем новый павильон, мы просто переносим старый, забирая наш вот тот старый киоск.
Члени виконкому більше години сперечалися, хто винен у встановленні скандального мафу. Врешті дійшли згоди створити робочу групу, яка і поставить крапку в цьому питанні.
Сьогодні на виконкомі створена робоча група. І робоча група доведе, що там є порушення. Паспорт прив'язки виданий з порушенням, і ми це доведемо.
Не гаючи часу, громадські члени робочої групи та представники архітектури їдуть на перевірку. Останні показують паспорт прив'язки, схему розміщення кіоску та починають вимірювати межі, прописані у плані. І вже з перших хвилин фіксують порушення.
Тут є будинки, і мешканці мають якось рухатися. Тротуар взагалі чомусь по схемі не передбачено. Тобто ми людей наражаємо на небезпеку, ми говоримо про те, що люди мають йти по проїжджій частині. Там не збережені межі. На 6 сантиметрів він стоїть ближче до дороги, а між кіосками порушено на 35 сантиметрів. Відстань. Ми йдемо далі заміряти.
Результати перевірки записують у спеціальний протокол, який мають підписати усі члени виїзної комісії. Однак ставити свій підпис представники архітектури відмовляються.
Акт создается, который присутствует благоустрой и муниципальная инспекция, да, и архитектура. Когда все эти группы создают акт обстеження, тогда он подписывается, понимаете?
Робоча група складена виконкомом.
Почему я должна быть одна подписывать? Все.
Тим часом секретар міськради Наталія Чиж викликає інспекторів з благоустрою. Прибувши на місце, інспектори знизують плечима та кажуть, не уповноважені складати якісь акти, тим паче їх підписувати, адже мають свою контрольну карту.
Розміщення тимчасового павільйону з виконанням благоустрою прилеглої території.
Угу.
Все. По седьмой месяц.
А відхилення від паспорту прив'язки ви підписуєте такі акти?
Ні, ми такого нічого не підписуємо.
Чуєте? Благоустрій не несе відповідальність за межі, за розміщення. Це архітектура несе відповідальність.
И благоустрой это же практически одно и то же, нет?
Благоустрій – це плитка і квіточки. А ви архітектура, яка дає дозвол і контролює за встановленими межами.
Я сейчас позвоню.
Цікаво.
Результати перевірки члени робочої групи пообіцяли оголосити в найближчий понеділок, 19 червня.